Про що говорить матінка-земля? Давайте ми прислухаємось, діти, як гомонять зарошені поля, як на світанку ніжно сонце світить, а поміж лозами струмочок вже бонить, а носокори з небом розмовляють, колосячко наповнене шумить, і квіти зночі сонно позіхають. На кінчиках трави дзвенить роса, б'є джерельце невтомно і дзюркоче, і прокидається від сонечка краса. Об берег річка хвильками плюскоче, шепоче тихо листячком верба, шугає вітер молодий у полі, а десь сумує в самоті журба. Сміються листя молоді, молоді тополі, і квітами всміхається земля, а синє небо лащиться до неї. Під сонцем мліють від тепла поля, і на землі у всіх є привілеї. На небо раптом хмарка припливла, пролити дощик на земельку хоче, і блискавка миттєво пролягла, і грім на цілий світ гуркоче. Пролився дощик та простукотів, і сонце у калюжах заблищало. В природі стільки мудрих звуків слів, що слів людських для цього просто мало.